Як скоротити витрати на непотрібні покупки або де твої гроші? Ти навіть не помічаєш, як гроші зникають. Кожен день маленькі витрати, які здаються дрібницею. Але якщо поміняти пріоритети, можна зекономити десятки тисяч гривень в рік. Давай розберемось. Кожен день більшість людей витрачає в середньому 50 гривень на одну чашку кави. За місяць це виходить 1500 гривень. Альтернатива: купіть якісну каву додому за 300 гривень і відкладайте 1200 гривень кожного місяця на накопичення. Новий iPhone. Багато хто бере його в кредит і виплачує за нього кожного місяця по 3 тисячі гривень. Це в середньому. Альтернатива: користуйтеся старою моделлю ще рік, а 3000 інвестуйте, наприклад, в свій бізнес, який ви давно хотіли відкрити. Брендовий одяг. В середньому за кожен сезон витрачається понад 5 тисяч гривень. Альтернатива: купуйте базові речі, що служать довше, і вкладайте ці гроші, наприклад, у саморозвиток. Азартні ігри. Є люди, які витрачають по 2 тисячі гривень в місяць, а інколи більше на ці ігри. Альтернатива: ці гроші краще пустити на відпочинок або на навчання. Досить важливо записувати всі свої витрати, це відкриє вам очі. Відмовитись від зайвого, тільки те, що приносить користь, а також відкладати кожного разу хоча б 10-20% від вашого доходу. Ці гроші підуть на ваші майбутні можливості. Висновок можна зробити такий, що гроші в тебе є, просто вони йдуть не туди. Передивись свої фінансові пріоритети. Більше корисної інформації про накопичення, розвиток, а також бізнес 21 століття ти зможеш знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання залишив в описі профілю. Підписуйся.